А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе. Кричала мама: повернись, не покидай! До твого серця щільно притуляла вухо, все повторяла: сину, ну не вмирай! Замовк весь світ, довкола стало глухо. Її слова врізалися в серця, і люди умивалися сльозами. Не поведе тебе вже до вінця. Спинився рід. Скінчилось все для мами. Лиш день і ніч, і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо. Тобі написано посмертного вірша. Але ж тобі вже там цього всього не треба. Бо тепер ти ангел, і до неї прилітай, обнявши крилами нечутно, ледь торкнувшись, ти маму в ніч холодну зігрівай, щоби відчула, що ти поряд, посміхнувшись, бо в сиротини тут опори більш нема. Ти був єдиною надією на старість. Для тебе все старалась, та дарма. Нема онуків, хто відчує жалість. Від вітру сніговиці захищай, щоб не промокла під дощем холодним. Сховай від граду той мізерний урожай, щоб цілий рік не був її голодним. Від спеки в літню днину прикривай, щоб не нагрілась голова на сонці. І сльози теплим вітром витирай, щоби хусточка просохла у долонці.